Доброго ранку, сонечка ясні. Прокидайтесь, час настав. Нас чекає день прекрасний, повний радості й забав. У самому серці казкового лісу стояв величезний дуб. Його могутні гілки тягнулися до неба, даючи притулок багатьом лісовим мешканцям. А неподалік росла тендітна берізка. Поруч із дубом вона здавалася слабкою та не такою красивою. Її тоненький стовбур гнувся від кожного пориву вітру, і берізка часто заздрила силі та красі свого сусіда. Одного дня в ліс завітав злий чаклун. Засліплений заздрістю до могутнього дуба, він вирішив нашкодити йому. Чаклун почав насилати на дерево хвороби. Це було дуже шкідливо для дерева. Дуб почав втрачати свою силу та красу. Його пишне листя зів'яло, а лісові мешканці засмутилися, втрачаючи свій дім та джерело їжі. Берізка спостерігала за цим і спочатку відчувала гірке задоволення, але, побачивши страждання інших, її серце сповнилося жалю. І тоді тендітна берізка знайшла в собі сміливість, і гнучкі гілки стали несподіваною зброєю проти зла. Завдяки крикам пташок на допомогу прибігли лісові звіри. Разом вони дали відсіч злому чаклуну та прогнали його з лісу. Після цієї події дуб усвідомив важливість підтримки, а берізка зрозуміла цінність своєї унікальності. У лісі знову запанувала гармонія, де кожен знайшов своє місце. Малята, наш казковий ліс знову став гарним та щасливим. Але давайте зробимо його ще яскравішим. Уявіть, що ця чарівна галявина перед вами – серце нашого лісу. Зараз ми розмістимо тут тільки добрі, сильні, гарні, корисні та красиві вчинки. Дивіться уважно на дві картинки і обирайте ту, яка зробить нашу галявину ще кращою. Так, коли дітки прибирають сміття, це дуже гарно. Нехай ця картинка прикрасить нашу галявину.
Вірно, сильний тато, який любить своїх діток. Це чудово! Нехай ця картинка буде тут. Звичайно, коли дітки діляться, це дуже добре. Розмістимо цю картинку на нашій галявині. Так, допомагати один одному – це дуже красиво. Нехай ця картинка буде з нами. Звичайно, гратися на свіжому повітрі – це дуже корисно. Нехай ця картинка радує нас. Погляньте, яка чудова стала наша галявина. Ми наповнили її тільки гарними, сильними, добрими, корисними та красивими вчинками. Запам'ятайте, малята, що і в житті ми завжди повинні обирати саме такі вчинки, щоб наш світ став ще яскравішим та щасливішим.